Ключове питання – підготовка до зими. Саме йому приділили найбільше уваги під час сьогоднішнього засідання виконкому. Зокрема, чиновники обговорили готовність до старту опалювального сезону. Згідно з нормами, він розпочинається тоді, коли протягом 3 днів середньодобова температура повітря становить нижче 8 градусів. За словами секретаря Рівнеради, усі комунальні заклади до подачі теплоносія вже готові, а в деяких із них батареї теплі уже сьогодні.
Є потреба була включити пологовий будинок, ми це зробили для того, щоб наші малята не мерзли, я думаю, це є правильно. Ми так само і робили і в попередньому році. Що стосується всіх наших комунальних підприємств, вони всі готові і очікуємо, якщо буде знижуватися температура, будемо тоді його включати.
А от житлові будинки, на відміну від комунальних закладів, до зими ще не готові. Адже, за словами чиновників, далеко не всі управлінські компанії та ОСББ подали відповідні акти.
Ми ще продовжуємо працювати з управлінськими компаніями та ОСББ, які продовжують отримувати дозвіл на підключення. Рівнетеплоенерго завершує процедури перевірок готовності самої системи як такової. ОСББ і управлінські компанії звітуються щодо готовності прийняти теплоносій в будівлі, перевірка засувок, перевірка самих систем роботи. Тобто процес ще триває, він ще не завершений.
Обговорили сьогодні й питання ремонту тепломереж. Як з'ясувалося, у нашій громаді є дві ділянки, які згідно з результатами гідравлічних випробувань потребують капітального ремонту. Одна з них у Квасилові, інша у Рівному. У ЖКГ запевняють, що над усуненням цих проблем уже працюють і невдовзі здійснять заміну обладнання.
Були виділені відповідно кошти на ремонт, замовлені проекти. По Квасилову на даний час експертизу вже проект пройшов. Там є дотендерна сума. Я думаю, що на цій неділі буде підписана угода і підрядник виконає взяти на себе зобов'язання. Аналогічно і по Рівному.
Ще один не менш важливий аспект у підготовці до осінньо-зимового періоду – це готовність комунальної техніки до подолання наслідків негоди. Наразі вона ще не переобладнана для прибирання снігу та посипання доріг, оскільки задіяна в інших роботах. Але міські владці запевняють, що відвали і щітки вже підготовлені.
Дані машини зараз задіяні в весняно-літньому періоді, то і вивозять гілля, і підвозять асфальтове покриття для необхідності для його нанесення, і виконують там інші завдання, які на них покладаються. А вже зараз наступання більше холодів, зменшиться ті об'єми роботи, почнемо переобладнювати техніку і готувати її до зимового періоду, до осінньо-зимового періоду. В принципі, вона і так готова, вона пройшла у нас технічні перевірки, але, власне, стоїть питання вже встановлення на неї навісного обладнання зимового. Це в нас багато часу не займе, і ми там вже почастково, поступово почнемо переобладнюватися.
Відзвітували чиновники і про забезпечення комунальних підприємств реагентами, які використовують для посипання доріг. У профільному управлінні кажуть, залишилося лише закупити сіль, і наразі цей процес вже на фінальному етапі.
Пісок є в наявності, відсів є в наявності, Розглядаються зараз пропозиції по закупівлі солі на стадії завершення. Так що я думаю, що все буде в порядку. В цілому наші підприємства готові до роботи в осінньо-зимовий період.
Чи відповідають усі ці слова реальній готовності обласного центру до зими, побачимо вже із настанням перших холодів та опадів. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.